А це сучасне видання збірки. Видана вона в Чернівцях у дві тисячі першому році. Музику до пісень писав автор, а також Кузьма Смаль, Філарет Колеса, Віктор Матюк. В вступному слові народний артист України Андрій Кушніренко писав: «Воробкевич – це рідкісний талант, багатогранна творчість якого дивує світ. В його піснях любов до рідного краю, до його природи, до рідної пісні і рідної мови». Важливе значення в творчому житті Воробкевича мали стосунки з Юрієм Федьковичем. Їм судилося стати фундаторами нового українського письменства на Буковині. Власне, з публікацій творів Воробкевича і Федьковича розпочався процес творення нової української літератури на Буковині. Справу Білінської продовжили Петро Никоненко, Микола Юрійчук, Ярослав Гулін та багато інших дослідників. В своїх працях автори використовували архівні документи, спогади про Воробкевича, на основі маловідомих джерел дослідили його творчу спадщину. В тисяча вісімсот сімдесятому році виходить з друку перший збірник пісень для школярів на слова Сидора Воробкевича. Згодом він видає співанок шкіл народних, який складається з трьох частин. Вони стали незамінимими посібниками для викладання музики в школах Буковини і Галичини. В нашому музеї зберіглася друга та третя частини, видані у Відні в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Коштувала, наприклад, третя частина сорок гелерів і зазначалося, що ця книга не може продаватися вище зазначеної ціни. Крім пісень, діти вчили нотну грамоту. До якої школи вступаю, всюди почую мої літургічні світські пісні. Недаремно я та не безцілі жив на цім світі, писав Сидор Воробкевич в автобіографічній довідці у тисяча вісімсот дев'яностому році. В нашому музеї також зберігається перше видання хорових творів Сидора Воробкевича на слова Тараса Шевченка. Упорядкував збірку Деніс Сичинський і видана, е, видавництвом Станіславського Баяна у тисяча дев'ятсот шостому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Анатолій Андрійчук уклав збірку «Сидір Воробкевич. Хорові твори на слова Тараса Шевченка». Збірка видана в Києві видавництвом «Музична Україна». Багато років досліджував музичну творчість Сидора Воробкевича народний артист України Андрій Кушніренко. Він вишукував музичні рукописи в архівних фондах, у різних приватних осіб і розшифровував авторські рукописи. Результатом плідної праці стало видання «Сидор Воробкевич. Хорові твори». Воно складається з двох частин, що вийшли у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та дві тисячі третьому роках. Це перший збірник хорових творів, виданий в такому обсязі – більше ста. За винятком кількох композицій, усі інші публікувалися вперше. І збірка одразу стала раритетною. В нашому музеї викладачі та студенти мають вільний доступ до, ін-, до цих і до інших видань музичної спадщини Сидора Воробкевича. А його спадщина надзвичайно велика, налічує понад тисячу літературних творів та більше шістсот різних за жанрами музичних композицій. Тільки для хору ним написано чотириста творів, серед яких двісті п'ятдесят на власні тексти.